На тому ж самому місці півтерок, ти ним будеш затирати стіну. От у тебе зараз вона поштукатурена, а потім ти береш і її затираєш.
Угу.
І має бути такий ефект, типу як шуби.
Угу.
Зрозумів?
Понял.
Добре, давай. Ставай на моє місце. Пішла шуба?
Так.
Так. Давай, відмінно роби. Схоже, як в майстерні.
Схоже.
Андрій виконує завдання на віртуальній штукатурній станції. Наразі він навчається у спеціальній групі будівельного ліцею у Чернівцях та здобуває фах маляра-штукатура. З 19 років він підопічний Попаснянського психоневрологічного інтернату.
Як приводити до ладу своє місце робоче, замішувати розчин, накидувати, як підіймати правильно, там, знімати той раствор. Ну, тільки основи. Ну, 3 місяці це мало. Треба 2 роки вчитися, щоб бути маляром, штукатуром. Маляр третього розряду і штукатур четвертого розряду.
Андрій родом з Луганщини. Навесні 2022 року його інтернат евакуювали у Чернівецьку область з-під обстрілів.
Я надіюся, війна закінчиться. Хочу повернутися на родину, тому що у мене там дом в Луганську свій. Треба ж десь жити. Треба там ще ремонт зробити.
Табличка з лівого боку. Бачиш?
Написано «Have finished».
Так, нажми на нього. Вказівним пальцем. У тебе така стрілочка появиться. Тепер дивись, зараз у тебе з'явиться така табличка, і там буде написано кількість балів, яких ти отримав.
84.
О, це хороший результат.
Іншому підопічному з інтернату Дмитрові зараз 45. Він з дитинства має інвалідність і наразі опановує свою першу професію.
У мене дід був і маляр-штукатур, і все чотири в одному, сам хату построїв. Я дивився, як він робив. Подобається це шпаклювати.
Третій підопічний Попаснянського інтернату Олександр. Зараз йому 40. Увесь вільний час в'яже. Каже, що раніше ніде не працював, а навчався тільки у вечірній школі у Попасній. Хоче стати маляром-штукатуром та згодом знайти роботу.
Первая профессия тут. Ну, штукатурить, ремонт, да, помогать людям, да, зарабатывать денежку, да, зарабатывать так.
Усі троє підопічних Попаснянського інтернату наразі навчаються у спеціальній групі. Керівник та майстер їхньої групи Богдан Войцицький каже, спершу хвилювався, як дорослі спілкуватимуться з іншими студентами. Однак вони з першого дня порозумілися між собою.
От зараз ми сьогодні штукатуримо. Я одразу побачив їхню віддачу, що від дорослих, що від малих. Їхня комунікація між собою. Вони одразу подружилися, вони створили ось таку гарну таку команду. Далі вже специфіка виробничого навчання. Хлопці трішечки Є, можливо, навіть проблеми з вадами з рухом. Наприклад, от Діма, він звідти, в нього права рука, на жаль, так добре не функціонує. І ми стараємося підбирати йому техніку накидування, способи, як допомагати тою правою рукою. І ми так потрішечки-потрішечки штукатуримо.
Крім теорії та виробничого навчання, аби студенти краще опанували фах, Богдан навчає їх за допомогою VR-окулярів.
Вони занурюються в віртуальний світ, а саме на будівельний майданчик, на підприємство, де можуть виконувати різні роботи саме по спеціальності будівництва. Вони можуть утеплювати фасади, вони можуть ставити плитку, вони можуть також сантехнічні робити справи. Також там є, от, наприклад, вступний інструктаж, де у нас завжди з охорони праці.
У нас тут максимум по-домашньому. Ось на стінах бачите всякі такі картинки, коври.
Підопічні з інтернату проживають у гуртожитку на території ліцею з понеділка до п'ятниці, а на вихідні їх забирають до Красноїльська, де тимчасово розмістився Попаснянський інтернат, каже фахівчиня із соціальної роботи закладу Юлія Бачук.
За цих 3 місяці вони взагалі помінялися, тому що у нашому закладі немає змоги де готувати, де. Тобто це для них все робили. На сьогоднішній день вони самі можуть собі приготувати їжу, самі себе обслужити, самостійно сходити в магазин, самі визначити потребу, що їм потрібно. Ну, стали дуже самостійними.
Аби дати можливість своїм підопічним соціалізуватися та згодом заробляти на життя, працівники інтернату шукали навчальні заклади у Чернівцях, де вони могли б здобути фахову освіту, каже Юлія Бачук. За її словами, знайти такий заклад у Чернівцях було складно, бо не всюди є інклюзивні групи.
Наш заклад – це стаціонарна установа для людей з ментальними порушеннями. Всіх є групи. Перша, друга група інвалідності.
Для будівельного ліцею це перші дорослі студенти, каже директорка Наталія Луговська. Попри те, що спецгрупа для випускників спецшкіл та інтернатів працює у закладі майже 40 років, раніше у ній навчалися тільки підлітки.
Під час вступної кампанії до нас звернувся директор Попаснянського обласного психоневрологічного інтернату з пропозицією взяти на навчання підопічних. Ми довго спілкувалися, знайомилися з підопічними інтернату. Це дорослі чоловіки, їм вже за 40 років, але вони молоді духом. І ми прийняли рішення, що їм потрібно соціалізуватися і набувати практичних навичок для подальшої роботи.
Підопічні психоневрологічного інтернату навчаються у ліцеї за спрощеною програмою, каже Наталія Луговська. Тривалість такого навчання – 2 роки.
Тобто більше практики, менше теорії, хоча вони протягом двох навчальних років опановують і теоретичний матеріал, технологію, матеріалознавство, щоб надалі могли працювати практично, щоб розуміли в матеріалах, інструментах, технологіях сучасних в такому напрямку.
Ще під час навчання студенти проходять виробничу практику на підприємствах, а після отримання фаху ліцей допоможе їм знайти роботу, каже директорка. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.